Не лише побачити, а й обмінятися один із одним думками змогли старшокласники із Костополя та міста Попасна, що на Луганщині. Спочатку не сміло, проте впевнено школярі розпочали свій віртуальний діалог. В основному дітей цікавили мрії ровесників та погляди на майбутнє України.
Мирне майбутнє, майбутнє, в якому ми будемо впевнені, щоб не було такого, що ти живеш і не знаєш, що буде завтра. Я хочу бути впевнена в своєму майбутньому, майбутньому своїх дітей.
Моя мрія вдачно вступити до навчального закладу. Вищого навчального закладу.
Телеміст із школярами зі сходу та заходу відбувався вперше, проте не востаннє, запевняють організатори. В аудиторії налічувалося понад півсотні дітей по обидва боки. Участь брали учні старших класів, також волонтери та військові. Діти радо підтримують цю ініціативу, адже розуміють, що в жорстоких випробуваннях війни моральна підтримка не менш важлива, аніж матеріальна.
Чому це важливо? Я розумію, що в них там війна, їх треба підтримати. Я не думаю, що ми різні. Вони такі діти, як і ми. Вони люблять свою державу і вони це доказують. Так само і ми доказуємо.
На заклик допомогти одноліткам зі Сходу зазвичай відгукуються усі, каже волонтер Тамара Зулайкхі. Жінка зазначає, що порівняно з початком війни зараз акценти у волонтерстві дещо змінюються.
Волонтери починають переходити на таку цивільну стезю і брати участь активно в цивільних акціях. Зараз ми працюємо в рамках такої акції і збираємо подарунки для дітей Луганщини до Святого Миколая.
Проте на віртуальному спілкуванні та пакунках із подарунками справа не обмежиться. Школярів Попасної та Костополя вирішили познайомити. Вже незабаром луганчани житимуть у сім'ях, які заздалегідь погодилися прийняти бажаних гостей.
Я є одним із щасливчиків, які приймають. Я буду приймати одну дитину з Луганська. Я ще не знаю, хто це буде, хлопчик чи дівчинка. Але я дуже радий цій події і такій нагоді, що так сталося.
А вже 15 грудня містечко Костопіль зустрічатиме першу делегацію школярів зі Сходу. Тетяна Іващук, Володимир Захаров. Новини Рівного.